Відгомін війни докотився і до нас. В Тисменицькому районі є вже два поранені. Чи знає місцева районна влада про таку ситуацію і чи надають якусь допомогу сім'ям поранених?
Так, ми володіємо інформацією про поранених наших хлопців. Один з села Підпечари, другий з села Підлісся. З хлопцями ми ще не спілкувалися, ми спілкувалися з їхніми рідними. З нашого боку була надана допомога, щоб рідні і близькі могли поїхати до хлопців, тому що хлопці знаходяться один зараз в Одесі, двічі вже прооперований, це Роман Сметана, а Герула Василь знаходиться у Вінниці. Наразі хлопці вже прийшли до тями. Ну, зрозуміло, що їх триває довготривалий процес реабілітації. Ми спілкуємося з батьками і бажаємо тільки одного, щоб пошвидше хлопці могли повернутися на рідну землю і побачити своїх рідних, близьких, друзів і знайомих. З Романом Сметаною я був, мав можливість зустрітися за день до його поранення, тому що я запам'ятав таке прізвище неординарне, і коли ми перебували в, на Сході, коли ми їздили до п'ятого батальйону Прикарпаття, і я йому передавав сумку від його близьких, передачу, особисту передачу. І особисто я з ним зміг тоді поспілкуватися. І їхавши вже додому, я тільки дізнався, що по дорозі, що він отримав поранення, і то досить серйозне. Ми нам будемо намагатися і надалі допомагати. Крім того, обласна рада прийняла рішення, що сім'ї кожного, хто е, поранений або зазнав якихось тілесних ушкоджень під час антитерористичної операції, буде, воно, буде видано першочергова матеріальна допомога в межах п'яти тисяч гривень. Крім того, Міноборони бере на себе повністю все забезпечення щодо медикаментів. Ну і з рідними ми спілкуємося, час від часу телефонуємо. Якщо є потреба надати якоїсь певної допомоги, то ми вже намагаємося йти їм десь на зустріч. Всі учасники антитерористичних операцій, які поїхали від Тисменицького району, з їхніми рідними, близькими ми тримаємо контакт, десь цікавимося їхніми проблемами, бо у когось може бути проблема стояти там, до прикладу, чи по газифікації, чи по оформленні документів на право земельної ділянки, то ми намагаємося їм також в цих питаннях допомагати. Крім того, з фонду, резервного фонду районної ради, районної державної адміністрації буде надана матеріальна допомога усім, без виключення, сім'ям, учасникам АТО.